Доброго дня. Ось приїхала дошка. Вона в такому пакуванні була, замовляла розеткою. Ну, вон там інструкція. Алюмінієвий каркас. Ну, це у нас виходить, що підставка для кріплення приладь. Вона рівна, не пошкоджена. Ну, ось вона тут зібрана на каркас алюмінієвий, ну, тут метал, там, мабуть, це деревина, типу МДФ, дерев'яна стружка. Ось. Ну, так, тут же є захисна плівка, ось вона. Її потрібно знімати. Ну, вона готова до цього використання, але ми її будемо використовувати трішки інше. Ось вона сюди ідеально підходить. Ось. Тобто завдання яке? Прибрати ось цю штуку. Стоїть її зняти взагалі. І ці кріплення перенести вгору. Тобто зараз будемо розбирати каркас і дивитися, що і як. Так, це ми прибрали. А ось це вона просто піддівається і знімається. Ось так. Ось. Яка у нас тут така проста конструкція. Ось так вона зібрана. Так, ну нам оця штука не потрібна. Ні, тут так не зробиш сюди. Сюди її не зробиш. Ну, це ось нам не потрібно. І нам потрібно було перегнати ці куточки сюди. Зараз ми його тут теж розкрили. Ось піддіваємо один, два кути. А ну ось вона сама полізла вже.
Ну, ось можна одразу і цю плівку зняти. Без проблем. Так. А, стоп, стоп. Це у нас виходить, повинно бути ось так. Так. А, да, ось так. Один. А, ні, ось. І два. Ну, зараз плівку цю знімемо. Так, може вона залишитися тут. Ну, зараз, мабуть, саме знімемо. Так, ну ось плівку ми зняли. Там. Ну, цей бік я не знімав. Головне, що я ці перемістив і зняв оту кріплення. Зараз поставимо кутки і закрутимо їх. Ось все одягнуло, зараз закручуємо. Ну, все.
Все ось. Ну, ось вся дошка готова. Так, тут щось. Якась вм'ятина з'явилась. Ну, це, скоріш за все, зараз сам її поставив. Не знаю звідкіля. Можливо, вона була така невеличка. Ну, не принципово. Заважати не буду. Все готово, можна вішати.